Надумали купувати автомобіль, привезений з Південної Кореї, але боїтесь, що там змотаний пробіг? Зараз покажу, як перевірити. Для прикладу візьмемо ось цей наш Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятого року. Тут заявленого пробігу двісті чотири тисячі кілометрів. Ось він код. Заходите у наш телеграм-канал «Авто з Кореї в Україні». Тут я залишив робочу ссылку на сайт Car триста шістдесят п'ять. Копіюєте її. Заходите в Google, вставляєте нашу ссылочку, переходимо. Так, і тут у нас відкривається наше віконце, куди ми зараз внесемо ВІН-код. Вставляємо ВІН-код нашого Сорентіка, нажимаємо пошук, що ми бачимо? Значить, двадцять восьмого червня двадцять п'ятого року дозвіл на експорт, Соренто, ВІН-код, перша реєстрація чотирнадцятий рік, останній запис пробігу двісті три тисячі кілометрів. Дизель два і два об'єм, сірий колір, сім місць, довжина, широта, висота. І саме головне також, немає повного пошкодження, тобто автомобіль не списаний. В подальшому треба просто перевіряти, що там крашено, не крашено. Конкретно наш автомобіль в рідній фарбі. Цей сайт є офіційним корейським сайтом і інформація в ньому достовірна, їй можна довіряти. Кому цікаво, користуйтесь. Хто хоче хороший автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь. Завжди багато машин в наявності і можемо привезти хороший автомобіль під замовлення. Авто з Кореї в Україні.